У Львові з'явився педофіл. Це активно обговорюють в інтернет-мережі. Один з таких випадків трапився на вулиці Володимира Великого. Невідомий цукеркою намагався заманити дванадцятирічну дівчинку до під'їзду. У соціальних мережах з'явилась інформація про чоловіка, який підійшов до двох дівчаток та запропонував їм смаколики. Невідомий заманював школярок до темних закапелків сорок другого будинку на вулиці Володимира Великого. Проте дівчатка відмовились. Натомість сестра однієї з потерпілих у соцмережах повідомила.
Сьогодні ледь не схопив мою сестричку з її подружкою. Пропонує дітям цукерку, щоб ті підійшли до нього. Дівчатка розказують, що в нього вирізана дірка в штанах, і він показує, крім того, дітям геніталії.
Люди, які мешкають неподалік сорок другого будинку, кажуть, про педофіла, що промишляє у їхньому районі, чули мало, однак тепер будуть обачнішими, поки не володіють інформацією і правоохоронці.
Зрозуміти розумом, що таке може зробити людина свідома. Мабуть, це хвора якась людина.
Інформація перевіряється, ну, але кажу, по Володимиру Великому інформації не підтвердилося і звернень по Володимиру Великому у нас на час не зареєстровано.
Чий ліс? На Старосамбірщині мешканці села Спас воюють із орендарем. Кілька днів тому, зібравшись за грибами, люди побачили, що дорогу до прадідівського лісу їм перепинила незрозуміла огорожа.
Було багато людей. Ми прийшли, подивилися, що проводяться роботи. Запитали їх, що вони роблять. Вони сказали, що вони обгороджують ліс.
Селяни не розгубились та зняли на телефон людей, які ту огорожу встановлювали. Як виявилось, робітники до лісу приїхали із сусідньої держави.
Держава яка? Англія?
Не, Мадяр.
Мадяр.
Селяни припускають, що загарбники зацікавлені природними багатствами пущі, адже це і деревина, і різноманітні тварини, а також майже дев'ятнадцять тисяч гектарів карпатської землі.
Територія дуже немаленька. Територія, може, в два рази більше, ніж ціле село.
Після несподіваної лісової зустрічі люди одразу почали з'ясовувати, хто ж дозволив встановлювати огорожу.
Ми зібрали пару чоловік, поїхали в Держлісгосп. Пан Морочко, директор, сказав, що дозволу ніхто не давав. Поїхали ми в міліцію, нічого не давали, районна рада нічого не давала.
Аби вирішити, що робити далі, майже півтори сотні спасівчан зібралось на схід села.
Я за те, щоб було законно.
Що законно? Як вони городять без будь-якого дозволу, то що законно?
Частково відповів на запитання людей представник обласної ради.
Є надано на сорок дев'ять років мисливські угіддя в користування і є на сайті райдержадміністрації Старосамбірської меморандум про наміри щодо е, агропромислового комплексу.
Представники райдержадміністрації хоч і були запрошені, але до села не приїхали. Чиновники не знайшли часу і для журналістів. Керівник району, мовляв, у відрядженні.
Крім нього, нарада проводиться, отак заступники наші теж проводять наради, немає нікого наразі.
Не захотіли спілкуватись із журналістами і представники фірми, яка за документами орендує спірні угіддя.
Обласна влада обіцяє якнайшвидше розв'язати проблему. Тим часом спасівчани кажуть, незрозумілих підприємців у своєму селі бачити не хочуть.
Всі проти, всі проти, тоді одно-двоє людей, яким щось обіцяли їм. Робочі місця і робочі місця. Ви не розумієте, вони навіть ще не починали роботи, як вони вже літають на тих джипах, сафарі натурально. Вони літають, куряву здіймають, діти бояться з хати виходити.
Ми ходимо до лісу, ми живемо з цього лісу і ми хочемо, щоб він був наш.
Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Навколишнє середовище чи економіка. Екологи з усієї України впродовж двох днів у Львові обговорюють проблеми законодавства. Мовляв, для збереження довкілля нам потрібно впроваджувати європейські стандарти. Під час круглого столу експерти зазначають, сьогодні в Україні держава надає перевагу економіці, натомість про екологію часто забувають або не цікавляться думкою громадськості. Така позиція чиновників заставляє людей виходити на протести і відстоювати своє право жити у чистому довкіллі.
Ми проаналізували більше ніж чотириста змін внесено до, до законодавства українського, які обмежують права місцевих громад. А дуже часто ці права місцевих громад перегукуються з екологією, з впливом на довкілля.
Участь громадськості в погодженні таких об'єктів і в процесі оцінки впливу на навколишнє середовище зараз, напевно, викликає дуже велику кількість протестних настроїв населення і конфліктів на, на, на територіях України. Ми маємо і Карпати з, з малими ГЕС, де населення виступає проти в зв'язку з тим, що може відчути серйозні екологічні наслідки, які не враховані.
Нам потрібна природа, що нам потрібне живе довкілля, а що не тільки гроші, що не тільки будівництво, не тільки якась, пардон, тупа економіка, її розвиток, так, що, що на цій землі будуть жити діти, і що це теж важливо.
В урочищі Помірки Дрогобицького району поховали останки загиблого воїна УПА. Вшановували нескореного товариство пам'ять мешканці села Станиля, серед яких і очевидці трагічних подій минулого століття. Пані Анастасія живе у Станилі все життя. Та події середини минулого століття пам'ятає як учора. Жінка розповідає, тут воїни УПА відстоювали землі від загарбників, а мешканці села завжди приходили їм на допомогу.
Увечір хлопці прийшли, повечеряли, та й пішли з Богом.
На перепоховання свого побратима Опівця прийшов і пан Степан, що зовсім юним хлопцем він теж переховувався у криївках. Одного разу чоловікові не пощастило і його спіймали. Та двадцять п'ять років тяжких таборів не стерли пам'ять про те, як усе було колись.
Викопати яму – це не складно, а складно сховати свіжу землю, бо як хтось побачить свіжу землю, обов'язково не йдуть. Отже, ночами ми в торбах носили у річку, висипали цю землю.
Невідомого опівця знайшли представники товариства «Пам'ять» у закиданій лісовій криївці та поховали за християнським та військовим звичаєм. Тина Овчарук, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.
У цій криївці прийняв останній бій провідний ідеолог ОУН-УПА Петро Федун Полтава. Побачивши безвихідне становище, він її підпалив, а згодом і сам застрелився. Зараз повстанське житло відновили.
Коли колона, та? А.
Діти оглядають відновлену криївку. Саме тут розмістили копії речей упівця Петра Федуна. Серед експонатів саморобна друкарська машинка, за допомогою якої підпільник і друкував агітаційні листівки.
Там фарба е, мочилася і раз, раз проходилося. Дуже просто е, складалося, шрифт складався і прокру- прокрутив, і виходила листівка, яка йшла в народ, несла правду.
Саме цей історик Михайло Романюк допоміг віднайти місце, де була розташована криївка. Чоловік досліджував архіви Ес Бе У та й натрапив на згадку про спалене повстанське житло. І якщо зараз відновлену криївку зі стежки видно, то в ті часи її шукали майже п'ять тисяч червоноармійців.
За випарами пари, які йшли з криївки через вентиляційні отвори, чекісти знайшли цю криївку. Вони звели короткий бій, а згодом, не бачачи виходу із ситуації, вони підпалили всі речі, які були в криївці, а це є документи, особисті речі побуту і інше, і пострілялися самі.
Відновили схованку завдяки програмі Львівської облради.
Суть її зводиться до того, що встановлюються стандартні кам'яні хрести на місцях, пов'язаних з визвольною боротьбою. Це, це місця боїв, місця загибелі.
Криївку Петра Федуна може відвідати кожен охочий безкоштовно. Єдина проблема – її ще треба знайти у лісі. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, Львів Т Б.